Нам вистачає того, що наше місто нищить Росія, і ми не хочемо, щоб його нищили своїми харківськими руками.
Просто я люблю цей архітектурний ансамбль, який знаходиться тут, на вулиці Сковороди. Кожна спадщина, яка і так в Харкові лишилась небагато. Це важливо.
Якщо ми, як харків'яни, пропустимо це будівництво, то на там умовно через півроку ми під Держпромом побачимо шестиповерхові кулінічі.
Під час повномасштабної війни у Харкові вирішили побудувати ресторан. Точніше, у чергове почали роботи. І не будь-де, а майже упритул до пам'ятки містобудування та архітектури місцевого значення гуртожитку НТУ ХПІ «Гігант».
Будівля була побудована на початку ХХ століття, 20-30 роки ХХ століття. Вона є пам'яткою в стилі конструктивізм. Тобто хтось, мабуть, вважав, що якщо тут буде кілька мафіків, і ми оце побудуємо, ніхто й не помітить. Але мафіки – це тимчасові конструкції, їх можна знести в будь-який час. А це капітальне будівництво, це на 50-100 років.
На паркані є паспорт об'єкта, у ньому йдеться про два поверхи. Але архітекторка має сумніви, що споруда не перекриє увесь «Гігант».
Я хочу, щоб Харків лишився в тому вигляді для моїх дітей, в якому він класично має бути.
Тематика плакатів протестувальників частково астрономічна, адже, за їхніми даними, тут хочуть побудувати ще один ресторан «Зорі». Такий є на нових будинках.
Там навіть написано, хто замовник: Анжела Андрян. Анжела Андрян прописана з панами Балаянами, здається. В одній квартирі вони власники ресторану «Зорі» на проспекті Льва Ландау. Один з них перебуває в Сполучених Штатах на даний час.
Булах пояснює, відстань від майбутньої забудови до «Гіганту» є меншою за 2 метри. Тобто ресторан зводять в охоронній зоні пам'ятки архітектури, а це порушення. Район станції метро Ярослава Мудрого нині не найжвавіший. Багато кіосків, які раніше продавали фастфуд, закрито.
Я думаю, що це просто певний така закладочка на майбутнє. Це про наглість, про зухвалість, про те, що ми потому що можемо.
На акцію приїхав заступник мера. Він стверджує, востаннє на сесії міськради питання щодо цієї ділянки розглядали ще у 2010 році. Саме тоді вона була викуплена і стала приватною власністю.
В 2021 році замовник, він трохи раніше продає цю ділянку і власність. В 2021 році вони отримують вихідні дані, а саме містобудівні умови і обмеження, проєктують.
Містобудівні умови та обмеження – це вимоги до проєктування і будівництва. Цей документ, за даними протестувальників, затверджувала чинна головна архітекторка Харкова. Активісти підготували звернення до мера, в якому просять звільнити Тетяну Поливанову.
Яка відсутня всі 3 роки Великої війни в нашому місті. Вона підписала наказ на затвердження документів, завдяки яким це будується. Це в 2021 році.
У мерії пояснюють, усю документацію замовник отримував у спосіб, передбачений законодавством.
Відмовити там дуже-дуже важко. Також в 2021 році отримають повідомлення на початок будівельних робіт, але роботи не проводять, не починають. Роботи вони почали проводити влітку 2023 року, і місто вжило всіх заходів для того, щоб в 2023 році ці роботи зупинити.
Зараз, пояснює Кузьмін, міськрада не може отримати доступ до проєктної документації, бо під час воєнного стану діє мораторій на перевірки.
Всі перевірки зараз Держархбудінспекцією проводяться тільки з дозволу Державної інспекції з архітектури та містобудування, а також з міністерства. Але, на жаль, ми отримали від міністерства відмову в дозволі на проведення перевірки. Поки міськрада не проведе перевірку, ми не можемо, ще раз кажу, порівняти проектну документацію з фактичним тим, що є на ділянці.
З проханням захистити культурну спадщину протестувальники паралельно звернулися до Департаменту культури і туризму обласної адміністрації. На акцію представники ХОВА не завітали.
Сподіваюся, що буде також реакція Департаменту культури безпосередньо і в їх повноваженнях прокуратури зупинити ці роботи до розгляду по суті, скажімо так.
Університет ХПІ звернувся до прокуратури наприкінці січня. Ми ж попросили коментар ХОВА і чекаємо на відповідь. Олена Нагорна, медіагрупа «Об'єктив».